Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам новий цікавий сирник. Готується він без тіста і гарно поєднує в собі смак кокосу, шоколаду, а також вишень. Обов'язково спробуйте його приготувати, тому що це не тільки дуже гарно, але й справді смачно. Отже, нам потрібен кисломолочний сир. Додаємо до нього яйця, додаємо також цукор і ванільний цукор і додаємо молоко. Якщо у вас сир м'якіший, більш рідкий, тоді молока може знадобитися менше. Тепер перебиваємо це все блендером до однорідності. В результаті має утворитись кремоподібна сирна маса. Розділяємо сирну масу на три рівних частини. До однієї частини додаємо зелену кокосову стружку і перемішуємо. За бажанням можна додавати кокосову стружку будь-якого кольору або просто білу. До другої частини сирної маси додаємо розтоплений шоколад. Важливо, щоб шоколад не був гарячий. Додаємо какао, додаємо манку і додаємо подрібнений арахіс. Та перемішуємо це все. Виходить ось така шоколадна маса. І залишилась ще одна частина сиру, вона буде в нас вишневою. Для цього я додаю ось такий вишневий пудинг, можна замінювати його кукурудзяним крохмалем. Перемішую. Тут важливо добре перемішати, щоб не було грудочок. Тут можна додатково скористатися блендером і перебити все ще раз. Далі додаємо сюди вишні. У мене це морожені вишні, я просто відсідила їх від соку. Форму я застелила пергаментом і викладаю ось таке печиво. Можна брати будь-яке інше сухе печиво. Печиво складаю щільно одне біля одного. Далі викладаємо кокосову сирну масу. Бачимо, що маса трішки постояла і сир став більш насиченого зеленого відтінку. Ось так розподіляємо рівномірно по всій формі. Далі викладаємо шоколадну масу. Її викладаємо ось так ложкою на невеликій відстані одне від одної, щоб в результаті в розрізі утворився такий хаотичний візерунок. Тепер ось так ложкою притискаємо, щоб шоколадна маса з'єдналася із кокосовою масою і утворилося заглиблення. І у ці заглиблення знову викладаємо шоколадну масу, щоб вирівняти поверхню. І обережно розрівнюємо, щоб утворилася ось така рівна поверхня. Та знову викладаємо шар печива. І завершуємо наш пляцок вишневим шаром.
Випікаємо сирник при температурі сто сімдесят градусів приблизно одну годину, одну годину п'ятнадцять хвилин, щоб він підрум'янився. Готовий пляцок охолоджуємо у формі.